Наш герой у війську ще з далекого 2008 року. З дитинства мріяв стати прикордонником та працювати з тваринами. Це Володимир, один з військовослужбовців прикордонного загону, які саме зараз захищають північні кордони держави. Володимир, вітаю!
Вітаю вас також.
Ви розповіли, що ви прийшли у військо в 2008 році.
Так, 2008-го.
Розкажіть, будь ласка, за яких обставин ви вирішили підписати контракт?
Коли був маленьким, що сподобалось, прикордонники, значить, дядько там мене приходив з собачкою, я побачив, що це за дядько, питаю, мені кажуть, прикордонник. І мені оце з малечку. І так пішло далі. З 2008 році, значить, прийшов я. Спочатку був інспектором, взяв собачку, поїхав навчатися, це в 2012-му, до цих пір. Так, і працюємо.
Чи пам'ятаєте ви той день, коли ви перший раз побачили собачку?
Так, пам'ятаю, значить, я приходжу, значить, до товариша, він, як можна сказати, мені подарував цю собачку. Я заходжу, значить, відкриваю двері, і Жиган підлітає до мене і, граючись, значить, хватає мене за штанину. Я такий на нього дивлюся, і почалось, значить, від мене він не відходить. Хоча там бігало 8 собачок. Він у мене шукав пістолети, автомати, а тоді він поїхав навчатись також шукати міни. А тепер зараз вже виконуємо тут завдання. Беруть той запах, який потрібно, беруть великий запах, а тоді вже менше, менше, і тоді так собачка привчається і дають м'ячика чи смаколики.
А за який тоді термін ваша собачка навчилася відрізняти ці запахи?
Значить, десь приблизно собачка відрізняє за місяць. За місяць собачка вже буде працювати, значить, більш-менш. Для собаки це гра. І кожна собака, вона відчуває, якби для її це дуже цікаво, що ж воно там буде, що там буде. Наприклад, нам, якщо я навчався на мінно-пошукову, я буду йти із собачкою шукати, жига не можна, то треба <clears throat> наперед знати, що нічого не треба чіпати руками, трогати ногами, там, не знаю, йти дуже обережно, дивитись за собакою, як вона себе буде, значить, поводити. У мене, коли він знаходить, він починає увагу туди, звертає і сідає. Слух їх краще, вона чує і вона раніше біжить, наприклад, в бліндаж. І тоді це вже спасає багато людей. Був випадок, так, вийшли також на спостереження, собачка там був маленький, і вона підбігла до мене, і щеня побігла також у бліндаж. Я її забираю буквально там секунди, може, три, і Значить, червона ракетниця, і тоді пішли вже обстріл, нас обстріл пішов. Ну, всі залишились живі, слава Богу.
А які команди знає ваша собачка?
Значить, собачка знає команди сидіти, лежати. Заяць все знає ще. Які ще знає команди? Лейк, спать, спать, спить, спить. І щоб.
Дай лапу.
От так, оп. Молодець, молодець.
Спасибо.
В наш час треба, щоб якомога більше собачок використовувалося по пошуку тротилу, взривчатки, також наркотиків. Взагалі зараз це буде як необхідність. Собачки дуже гарно розвинуте чуття, і тому вона дуже буде допомагати. А такого, як детекторів чи що, знайти неможливо. Тому треба дякувати Богу, що нам Бог посилає таких янголів.